Темрява над західним кордоном Росії порушилась без попередження. Спершу короткий гул у небі, потім спалахи, які освітлювали хмари, і за кілька секунд хвиля вибухів, що прокотилася на десятки кілометрів. Сирени спрацювали із запізненням, хаотичні команди з пунктів управління накладалися одна на одну, а розгублені оператори намагалися зрозуміти, звідки саме надходить удар. Радари фіксували сотні сигналів, частина з них була справжніми, решта – хибними цілями, створеними спеціально, щоб перевантажити оборонні системи. Українська операція, що почалася тієї ночі, не мала на меті створити враження сили. Вона мала створити повну дезорієнтацію. Кожен об'єкт, кожен вибух і навіть шум у ефірі були частиною ретельно продуманої схеми. На фоні гучних вибухів по лінії фронту запускалися балістичні і крилаті ракети з Спараш, бойовими частинами вагою близько двохсот сімдесяти кілограмів, призначені не лише для ураження об'єктів, а й для порушення самої структури російської оборони. Першими під удар потрапили не стратегічні пункти управління, як очікувалося, а допоміжні енергетичні об'єкти, зокрема невеликі трансформаторні станції, що забезпечували резервне живлення радарних систем і засобів П П О. Коли ті станції вибухнули, величезна частина радарного поля на прикордонній смузі просто зникла. Для російських операторів небо стало чистим, системи вважали, що загроза минула. Насправді ж, саме в цей момент на горизонт виходила головна хвиля. Слідом за безпілотниками, що розривали простір електронними пастками, пішли ракети швидкі, майже без теплового сліду, що йшли на гранично низькій висоті. Їхня траєкторія була спроєктована з урахуванням кривизни рельєфу, щоб П П О встигло побачити їх лише тоді, коли вже буде запізно. О сорока кілометрах від кордону, на ділянці, де перетинаються три енергетичні гілки, розташовувалася головна підстанція прикордонного енергетичного вузла. Її захищали багатошарові системи від радіолокаційного купола до зенітно-ракетних батарей. Та цього разу всі вони були вже виснажені попередніми перехопленнями. Коли перші дві ракети вдарили у східну частину станції, спрацювали лише кілька установок. Інші залишалися без живлення або втратили зв'язок із центром. Через хвилину на об'єкт зайшли ще чотири ракети, і вся система вийшла з ладу. У темряві з'явився стовп вогню, двісті сімдесят кілограмів вибухівки розірвали трансформаторний блок, залишивши без електрики десятки кілометрів території. Регіон занурився в хаос.
Лінії електропередач упали, транспортні вузли завмерли, на кілька годин припинив роботу навіть цивільний авіаційний зв'язок. Для місцевих військових частин це стало шоком: зникло світло, зв'язок і координація, а звичні процедури оборони перетворилися на суцільну плутанину. Усе виглядало як раптовий технічний збій, але за цим стояв точний розрахунок: удар не для знищення, а для паралічу. Українські сили створили ситуацію, в якій Росія не розуміла, що саме відбувається, і саме це було початком більшої операції. Поки російські штаби намагалися зібрати розрізнені дані, повітря залишалося насиченим хаосом. На радарах сотні сигналів. Одні зникали, інші з'являлися в місцях, де, здавалося, не могло бути нічого живого. Протиповітряні комплекси запускали ракети в небо, часто в хибні цілі. Командири доповідали про масовану атаку дронів, хоча насправді в небі їх майже не залишалося. Усе виглядало як звичайна оборона, але саме в цей момент і розпочався головний етап операції. Цей хаос був спланованим вимотуванням. Українські сили використовували стару радянську тактику розсіювання вогню лише тепер із новою технологічною начинкою. Кожен хибний сигнал, кожна приманка мали конкретну мету – змусити російські комплекси витратити боєзапас. Через півгодини після початку атаки більшість батарей «Бук», «Тор» і навіть модернізовані системи С чотириста уже використали понад сімдесят відсотків своїх ракет. П П О залишилося фактично сліпим, виснажене, перевантажене і з відсутнім енергоживленням. Тоді з тилу стартувала друга хвиля, менша за кількістю, але з набагато точнішими боєголовками. Їхня мета – головна енергетична станція, що забезпечувала електрикою не лише військові об'єкти, а й вузол радарного контролю західного напрямку. Російські оператори спершу подумали, що бачать наслідки попередніх вибухів, але сигнали рухалися занадто швидко і рівно. За кілька секунд після цього в ефірі пролунало слово, якого ніхто не хотів почути. Контакт. Дві ракети майже одночасно влучили у трансформаторні блоки станції. Ударна хвиля прокотилася через кілька кілометрів, а полум'я охопило металеві резервуари. Оператори, які залишилися живими, спробували запустити резервні генератори, але система керування вже не реагувала.
Всі канали зв'язку були зруйновані. Рівно через три хвилини після вибуху вийшли з ладу дві сусідні радіолокаційні станції. Регіон занурився в інформаційну тишу. Жодна з центральних командних ліній не працювала. Російські сили більше не могли відстежувати ситуацію на західному напрямку. На моніторах у штабах миготіли порожні сітки, а ті, хто мав координувати оборону, втратили змогу навіть повідомити один одному про те, що відбувається. Тоді стало зрозуміло – це не просто удар по інфраструктурі, це операція зі зламу оборони, в якій технологія, обман і час були використані як зброя. Україна не намагалася знищити все, вона зробила так, щоб система сама себе паралізувала. Коли останні вибухи стихли, на місці колишньої станції залишилися лише уламки металу, обвуглені дроти та розірвані кабельні канали. Навколо темрява. Навіть військові прожектори, які зазвичай освітлювали територію, мовчали. У штабах плутанина. Зв'язок між гарнізонами не відновлювався, координаційні центри працювали з аварійних джерел живлення, але даних не надходило. Лише через кілька годин стало зрозуміло: російський західний кордон фактично залишився без енергетичного забезпечення. Усе, що працювало на оборону радари, станції наведення, електронні центри моніторингу, було паралізоване. Зовні це виглядало як технічна аварія, але навіть у Москві швидко зрозуміли – це була спланована атака, виконана з точністю до хвилини. Після удару Росія змушена була терміново перекидати генератори та системи живлення з усіяння тилових районів, ослаблюючи інші напрямки. Енергетична ізоляція на кордоні спричинила збої в транспорті, зв'язку та роботі прикордонних систем. Для військових це означало втрату головного часу реакції, а отже, і здатності швидко відповісти на будь-яку нову загрозу. Аналітики вже тоді назвали цей удар тестом майбутнього операцією, яка показала, що сила тепер вимірюється не кількістю ракет чи танків, а здатністю керувати моментом. Україна використала не потужність, а системну вразливість і виграла. Для російської армії ця ніч стала попередженням. Жодна бетонна стіна чи купол П П О не врятують, якщо противник навчився бити не по фортеці, а по її живленні. Тиша, яка запанувала після удару, говорила гучніше за будь-які звіти, енергетичне серце регіону перестало битися, а разом із ним на короткий час зупинилася впевненість у власній недоторканності. Так завершилася операція, яку назвали просто «удар по мережі». І хоча її масштаби не вимірюються територіями, наслідки стали стратегічними. Росія вперше відчула, що темрява теж зброя.